Тіло птахів складається з голови, тулуба та вкороченого хвостового відділу. Голова, на голові у птаха ми можемо спостерігати наступні е, частини. Це очі, дзьоб. Потім ми можемо спостерігати у птаха на шиї воло, яке являється розширенням стравоходу, в якому їжа накопичується і частково перетравляється. Голуби виробляють і пташине молоко секрету вола і їжі, що зберігається там. Пташине молоко використовується для вигодовування мало, пташенят молодих. Далі ми спостерігаємо на тулубі груди. Далі ми можемо побачити, це у нас крило ми спостерігаємо. І, звичайно, ми спостерігаємо е, нижні кінцівки лапи. Вони складаються з трьох чи чотирьох пальців. Зовні ми спостерігаємо наявність такого пера у птахів. Це покрівне перо. Воно формує видимий контур тіла і забезпечує оптичну форму тіла. Під ним розташовані пухові пера, які мають пухку структуру і забезпечують теплоізоляцію.
На крилах ми спостерігаємо махове перо, забезпечує політ птаха. При, при обрізанні цих пер птахи втрачають здатність до польоту. На хвості ми спостерігаємо стернове перо, яке виконує функцію руля, тобто напрямку польоту. На ногах ми спостерігаємо лусочки, вкривають лапки птахів. Перше перо, з яким ми познайомимо, це в нас пух. Це частина, пух складається з очина, це частина пера, що занурена у фолікул в шкірі. Пух з пуховою структурою відіграє, відіграє важливу роль у теплої, теплоізоляції птахи. Птахи регулярно линяють, скидаючи пухові е, перо. Наступне перо, з яким ми познайомимося, це у нас контурне перо, яке складається з очину, е, стрижня пера і опахало. Забезпечує щеплення конструкції. Покрівні пера вони формують видимий контур тіла, як уже було вище сказано, і забезпечують оптичну форму тіла. Під ними розташовані пухові пера, пера, які мають пухку структуру і забезпечують теплоізоляцію. Наступне перо, з яким ми познайомимося, це махові пера. Вони забезпечують політ птаха, разом з покрівними перами утворюють групу контурних пер. Складається з очину, це та частина пера, яка занурена у фолікул в шкірі. Стрижень – це продовження очину, і опахало, яке складається із крихітних гачків. І наступне, що ми подивимося з вами, це безпосередньо структуру опахала. От таким чином воно побудовано, це опахало. Воно побудовано із, як ми бачимо з вами, посередині це стрижень пера, а потім йдуть борідка первого порядку і борідки другого порядку. І вони одна з одною між собою скріпляються гачками.